Далі поговоримо про технології, які не стоять на місці, а ми їх вміло використовуємо. Українська компанія розробила ШІ для безпілотників, який автоматично визначає і вражає цілі. Про це повідомляє Мілітарний. За словами розробника, ця система здатна розпізнати сім типів цілей: це піхоту, автотранспорт, мінівени, вантажівки, засоби ППО, артилерію, танки і також бронетехніку. Окрім цього, система здатна виявляти техніку, сховану в лісопосадках, відстежувати декілька цілей і вибирати пріоритетну для ураження. Дальність автоматичного розпізнавання цілей варіюється від 150 до 800 метрів залежно від типу об'єкта, а максимальна дальність наведення до 1000 метрів.
І знову про те, як Росія порушує закони ведення війни. Так, у зразках, зібраних у районі бойових дій на Дніпропетровщині, підтвердили наявність отруйної речовини. Таким є звіт організації із заборони хімічної зброї. Дослідження проводилися на запит України. Незалежний аналіз кількох лабораторій підтвердив наявність сльозогінного газу. Гендиректор організації Фернандо Аріас висловив глибоку стурбованість з приводу використання хімічної зброї. Нагадаємо, Генштаб Збройних сил України раніше повідомляв, що лише у жовтні російські війська 323 рази використовували хімічну зброю проти українських захисників.